Ви відчуваєте на собі тягар невиліковної хвороби? Вам здається, що немає виходу з важкої ситуації? Світло підтримки віднині буде з вами і спробує допомогти вам.
Вітаємо усіх, хто дочекався на програму «Світло підтримки». Наш гість Юрій Ярошук. Юрію, здрастуйте.
Доброго дня.
Доброго дня. Ви з Білогородки, так?
Так.
Народилися в цьому місті?
Е, у Києві.
В Києві народилися, а потім переїхали в Білогородку.
Так. Е, живу в селі.
В селі, навіть не в Білогородці в самій. Чи це...
Бо це є село.
Ага, я думав, Білогородка – це містечко. Я знатиму, що це село, селище.
Село. Селище.
А чому перебрались? Це ваші батьки вирішили, чи ви самі?
Ну, ми там жили з дитинства. З дитинства.
Ми всі з дитинства, родом з дитинства.
Да.
Які ваші дитячі спогади? У вас було щасливе дитинство?
Е, Я думаю, що так, але тяжке було дитинство, бо не було тата. Тато загинув, коли я був маленький. І дитинство було тяжке, але е, десь в тринадцять років, коли мені було, мене знайшов Ісус.
Як це сталося?
Нас запросили на одне служіння, яке проходило в Івано-Франківську. Е, і там я познайомився з Ісусом.
З Білогородки ви поїхали до Івано-Франківська, аби познайомитися з Ісусом.
Так. Так. <laughs>
<laughs> А хто запросив?
Такий путь. На, нас запросили наші родичі, які там жили, ходили до церкви. Вони були вже декілька віруючих, декілька років віруючі люди. А ми були далекими родичами. Ми не спілкувалися, ну так вийшло, що нас запросили, ми з мамою поїхали туди на те таке служіння велике. Отак. І то так сталося, що я там прийняв Христа, е, познайомився з Ісусом, з Ісусом, пізнав благу вістку для свого життя.
До тринадцяти років ви якось розмірковували, ну там, сенс життя, навіщо я, яка у мене мета в цьому світі?
Е, ска- е, скажімо так, можу сказати так, що ми все життя були віруючі. Бабуся ходила до церкви православної, у нас була Біблія, ми читали дитячу Біблію, ми були знайомі з, хри... з християнством. Ну, живого Бога не переживали в своєму житті. І тільки з, з, Коли зіткнулися з реальністю Ісуса Христа, життя почало мінятися. Е, да.
Юрію, чи можна це якось описати? Тобто ви з дитинства читали дитячу Біблію, бабуся ходила до храму, ви знали, що є Бог, є Ісус Христос, але ви кажете, що ви чого не переживали. Чи можна взагалі якось це описати? Як, <laughs> ну, власне, живий Бог приходить в душу людину? Або як людина зустрічається з Ісусом Христом?
Ви знаєте, це як, якесь дивне таке перечуття, коли ти народжуєшся згори. Це навіть не, це якась є таємниця, напевно, Євангелія, коли людина дійсно народжується. І дійсно до кінця ніхто не розуміє того, коли це відбувається. Ну, коли людина народжується згори, вона має оцей душевний спокій, радість, надію на майбутнє, переживання того, що Бог рядом з тобою, що ти для нього важливий. Є якийсь один внутрішній контакт твоєї душі, духа твого, спілкування з ним.
Отже, я нарахував е, десь е, <laughs> п'ять чинників, які ви перерахували. Спокій, тобто це означає, що до особистої зустрічі з Богом людина все ж таки неспокійна. Вона якось борсається, чогось бажає, і чогось не вистачає. От внутрішній є такий дискомфорт або хаос.
Так, напевно, немає тієї повноти, яку може заповнити тільки Господь. Є якась така частина нашої душі, нашого єстества, яка є пуста без нього, і тільки він має можливість це заповнити. Коли він заповняє собою нас, ми відчуваємо себе повноцінними людьми, якими Бог нас сотворив.
А до того, як ми переживаємо це відчуття, ми все ж таки неповноцінні люди, так? <laughs> Або відчуваємо себе неповноцінними.
Відчуваємо, що нам щось не достає, і кожна людина старається заповнити чимось ту пустоту.
Ви сказали, що ну, от в вашому описанні оцього переживання особистої зустрічі з Богом, з Ісусом Христом, це, крім спокою, радість.
Радість.
Радість, в принципі, це те, чого кожна людина прагне, шукає, бажає, але і в житті кожної людини є якісь проблиски, якісь моменти радості, але радість, про яку ви говорите, напевно, якась інша радість.
Так. Напевно, якась інша. Я все згадую з дитинства, я завжди був такий веселий, бадьорий, як, такий позитивний. Але коли я пізнав Христа, я це переросло в такий плід духа радісті, такий плід духа. Я думаю, це той плід, який ми принесемо до Бога, як плід Святого Духа, який Він від нас бажає.
Оце і є той плід, якого чекає Бог від нас. Радість.
Да, да, радість.
<laughs>
Це ще один із плодів у післання до Галатів написано, що це є один із плодів, який ми принесемо до нього. Це радість.
Бог дав нам життя, щоб радуватися. Навіть в тих проблемах, які ми живемо, маючи надію на Христа, надію на те, що Він наш Спаситель, Він приведе нас до себе, до вічного життя, до Батька. Ми маємо ту радість з небес, яка приходить.
А ви знаєте, Юрій, ви мені привідкрили очі, до речі. Я про це так в такому ракурсі ніколи не думав. Я думав, плід, який ми принесемо, це якісь добрі вчинки, але ніколи не думав, що плід, який ми принесемо, це радість і мир. Ми про мир говорили, оцей спокій, це і є мир, напевно, про який йдеться.
Угу, угу. Так.
Що Бог цього очікує від нас.
Так.
Ви сказали, що до того, як ви особисто пережили зустріч з Богом, з Христом, ви, ну, вам бракувало переживання своєї цінності.
Я думаю, що так. Я думаю, що так, бо дитинство, ти розумієш, що ти фізично обмежений, тебе не так приймають у суспільстві, тебе, ну, ти неповноцінний. Но коли ти став Христом, Бог змінив моє життя в тому, що Він дав мені сенс. Він каже, що Він бере немощне, глупе, нерозумне і робить з нього своє. Розумне, Він дає, все дає. Я бачу в своєму житті, наскільки <clears throat> Господь поміняв моє життя, поміняв з того, де я був і ким я став. Це дуже дивно. Це дуже дивно, що ті плоди прийшли в моє життя. Прийшов цей успіх, прийшов якесь Боже благословіння, як кажуть, в моє життя. Я вже майже двадцять років як пізнав Христа. І дійсно можу сказати, що Він міняє. Якщо ти його прагнеш, ти його шукаєш, Він міняє твоє життя, Він благословляє. Він дійсно той, хто він є у Писанні. Він нам відкривається кожен раз все більше, більше, більше.
В чому ви вбачаєте це благословіння або ті зміни, які відбулися в вашому житті?
Ну, в першу чергу, напевно, це духовний стан, що людина переживає оцей всередині себе, оце Царство Боже, мир, праведність, радість. Це є внутрішнє состояние твоєї душі. Незалежно від того, що коїться в навколишньому світі, Цей стан, який ти маєш всередині себе, переживання Царства Божого, воно міняє твої обставини твого життя. Твій круг життя міняється. І коли люди бачать, що воно справжнє, не підроблене, ти так живеш. У мене є така фраза, я деколи пощу в Фейсбуці всякі такі демо, демо, <laughs> такі демотиватори.
Ага, навпаки, мотиватори, напевно.
<laughs> Мотиватори, не, не мотиватори, мотиваційний такий мотиватор.
Не встигну розпитати от про, про ваш бізнес, про те, чим ви займаєтесь.
Так.
Ви директор а, комп'ютерного сервісу.
Так.
Як це почалося? Це почалося уже, ну, от, з, з, з вашою вірою, з, з життям з Богом, чи ви все життя цікавились комп'ютерами, скільки себе пам'ятаєте?
Е, я розкажу, та я думаю, що це Боже чудо, як воно сталося. Я, я закінчив школу, школу закінчив, в принципі, перспективи.
Будь ласка, це.
Перспективи вчитися не було можливості. І так сталося, що я почав писати студентам реферати. Ті года я почав писати реферати і заробляти перші кошти. Можете собі уявити, що на той час наша сім'я отримувала сімдесят гривень сукупного доходу на місяць. Ми жили не дуже багато. І в той час, коли я писав роботи, я заробляв десять гривень в день. На той час це були гарні гроші. І так вийшло, що, що воно в мене пішло, і я з деяким часом почав займатися ремонтами комп'ютерами, комп'ютерною технікою. Собирати комп'ютери, продавати. Був такий час, період, коли воно йшло, работало. І помаленьку я бачив в чому, в цьому Божу руку, який благословляє. Воно йшло, гарно йшло. Тоді воно перейшло трохи в таку, як типографію, поліграфію, можна сказати, ще один такий галузь мого роботи, яку я роблю, я друкую поліграфічну продукцію. І я бачу, що такі года, пройшло десь п'ятнадцять років, реально Бог благословив. З нуля в мене не було ні капіталу, ні доходу, ні багатих родичів не було, ні, нічого не було. От дійсно, я можу сказати, що це Бог благословив моє життя. Він вірний у своєму слові. Як він обіцяв, так він і виконав.
Юрій, ви сказали, що люди бачать, коли в тебе є непідробний оцей а, мир, непідробна радість в серці, як, як плід духа. Ви, крім от того, що ви, в принципі, людина корисна в суспільстві, у вас є своя справа, якою ви займаєтесь, і, і, і це потрібно людям. Ви переживали от якісь такі моменти, що ви бачили, що хтось конкретно з людей дивився на ваше життя, можливо, якісь питання ставив, і що ваш приклад був, ну, ну надихнув когось?
Угу. Так, я знаю, що багато людей, які до мене приходять, дивляться на моє життя, можливо, вони прямо не кажуть, але їх це надихає. Деякі люди говорили це прямо, що вони, дивлячись на моє життя, розуміють, що треба щось робити своїм життям. Наскільки бачать цей оптимізм, радість, що людина щось робить, щось хоче робити, а вона є неповноцінною. І вона живе, вона радується. Для інших людей, які є, можна сказати, повноцінними у тілі своєму. Їх це якось підбад... ну, дає таку мотивацію спитати, чого так. І ти маєш прекрасний шанс розповісти про Христа, про е, своє спілкування з живим Богом, свою віру розказати людям.
Юрій, що для вас церква? Зараз можна почути, що, ну, я вірю, але у мене немає часу відвідувати якесь зібрання чи, ну, такі от моменти різні. Що для вас? От зібрання. Я знаю, що ви їздили певний час навіть з Білогородки до Вишневого, щоб бути в зібранні.
Так. Так. Я зараз їжджу в Боярку, в мене є молитвений дом, я є служителем молитвеного дому, не в Вишневому, я трошки в іншому. Так, і я вірю, що людина має бути у церкві, має бути у тілі Христа, має нести служіння. Бог кожному з нас відкриває його покликання, де його Бог бачить. Він там має, тільки на тому місці буде мати благословіння і повноцінне життя.
Угу. Дякую вам, Юрію. Час нашої розмови спливає. Я дякую вам за те, що ви дісталися все ж таки через всі київські корки.
Коротше, так, дякую.
Так. Е- вас е- хтось супроводжував, так?
Так, так.
У мене останнє до вас, ну, навіть не питання, а просто прохання. Скажіть те, що у вас на серці, от просто щиросердо всім слухачам. Можливо, це якісь слова підбадьорення, можливо, це щось, що Бог вам відкривав, що вам особисто допомагає і вас підтримує. Якось настанову, напучування, побажання.
Знаєте, як казав Ісус, шукайте Царства Божого, а все остальне вам приложиться. Ми маємо шукати Його. Навіть не Царства Божого, а Його самого. Шукайте Його, пізнавайте, який є Він. Дивіться на те, що робив Ісус. Не дивіться на те, що роблять люди. Люди помиляються. Ну Ісус, це те, на що ми маємо дивитися і переображатися в Його образ і подобу. Тільки так ми змінюємо своє життя. Так.
Наш гість Юрій Ярошук, директор комп'ютерного центру в, і поліграфічного в Білогородці.